Бій за майбутнє України. 107 років тому, 29 січня 1918 року, українці стримали наступ ворога на Київ, проявивши жертовність і героїзм заради незалежності України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Бій українських вояків проти більшовицької армії на станції Крути затримав ворога на 4 дні. Таким чином, добровольці утримали столицю на час, необхідний для укладання Брест-Литовського миру, який означав міжнародне визнання української незалежності. Щороку, 29 січня, в Україні відзначають День вшанування пам'яті героїв Крут. Відповідний указ президента був підписаний 15 січня 2007 року. Любіть Україну, як вірні сини, віддати життя їй готові, як юні сини, що життя віддали під Крутами всі, як герої.
Січень історичний вже крокує кроком, в ньому є історія, в ньому є епоха. Хочеться згадати історичні дати, що в долі українців мусимо пам'ятати.
Кінець січня, 29 в Україну крокує Москва. То не брат, бо йде нас вбивати, виправдання їм вже нема.
Тож згадаємо, як юні солдати, 300 хлопців, ще юних дітей, пішли на смерть за країну вмирати, наколовши багнет до грудей.
Запалимо свічку ми за студентів. Цих героїв не можна забути, вони були мужні, хоч маленькі. Пам'ять їх буде Крути.
Історичний січень, час згадати всіх героїв, що колись і до сьогодні були готові життя своє віддати за Україну, за звичаї народні.
За історію, написану роками, за мирне, щасливе майбуття усіх героїв сьогодні ми згадаємо, що за Україну віддали своє життя.
Добре кажуть, хто не знає свого минулого, не вартий свого майбутнього. І це дійсно так. Бо так само, як дерево тримається на землі своїми коріннями, так людина тримається на землі своїм минулим. Людина, яка не знає свого минулого, як перекоти поле. Куди вітер подме, туди воно й котиться. Але ж людина не перекоти поле. І як сказав у своєму романі Павло Загребельний, на порожньому місці роду не заснуєш. Тому ми повинні знати історію нашого народу. Крути ввійшли в історію України як символ національної честі. Ті, хто загинув у битві під Крутами, назавжди залишаться в нашій пам'яті. Вони полягли, щоб ми сьогодні жили у вільній і незалежній українській державі. І нехай їхній вчинок залишиться назавжди для нас прикладом, як треба любити свою батьківщину. Вічна слава героям Крут!